Друзі, привіт! Зараз буде нестандартне, але дуже важливе інтро. Завтра нарешті приходить весна. І вже хочеться скинути з себе весь зимовий одяг, все це лахміття в три шари і сяяти, радіти життю тощо. Але я дуже хочу нагадати, що це чергова зима, яку Україна пройшла, здолала, змогла. Підберіть самі дієслово, яке вам найбільше підходить. Це все стало можливим завдяки титанічним зусиллям Сил оборони України і всім тим, хто долучається до ліквідації наслідків ракетно-шахедних атак, які відбуваються, на жаль, на превеликий щоночі, і всі ті, хто долучаються до того, щоб Україна і далі жила, була, існувала та процвітала. І я вдячна всім, хто докладає руку до цього процесу, і просто хочу нагадати, що донати важливі. Ви, певно, і так це знаєте, бо у мене дуже класна аудиторія, за що я вам мега вдячна. Але все ж нагадаю, задонатьте сьогодні бодай по десять гривень на кілька зборів, які побачите в інсті, в Ютуб, де завгодно. Або закрити чийсь збір вашого друга, кого завгодно, або навіть незнайомої людини. Маленьких донатів не буває. Вони або є, або їх нема. Це реалії українського життя, такий наш український абсолют. Також хочу розказати про ініціативу, яка у мене вже більше року, але раніше про неї не говорила. У мене є ес ем ем-лекції за донат, де ви можете отримати лекції за донат з ес ем ем Digital на різні актуальні теми. Якщо вас таке цікавить, лишила лінк в описі до цього відео, приєднуйтесь або оберіть той збір, який є для вас перевіреним, знайомим тощо. Головне – це наша активність в зборах та в допомозі. Як ми це робимо, це вже інше питання. Головне – долучатися. Що готує Netflix і чи будемо ми це дивитись та обговорювати? Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, де ми говоримо про фільми та серіали, книги та фотографію, про все те, що нам усім близьке, і я надзвичайно тішуся, що можу з вами це розділити. Netflix матиме надзвичайно насичений рік. дві тисячі двадцять п'ятий обіцяє багато цікавих прем'єр, і деякі з них справді варті нашого очікування. І сьогодні я розкажу про ті серіали та фільми, які особисто я чекаю найбільше, а також про найгучніші релізи, які точно привернуть нашу з вами увагу. Гайда розбиратися, що на нас очікує, але перед цим принагідно нагадую, що коментарі конструктивної критики та підтримки значно допомагають просувати мій канал і весь український YouTube в цілому. А це, як ви знаєте, дуже круто. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, аби бачити контент першими. Якщо хочете бачити контент першими-першими, завжди можете стати спонсором цього каналу на YouTube або за допомогою додаткових опцій, наприклад, через базу від Mono. Закликаю к'ю ар десь тут з'явитися. Якщо хочете потеревенити за межами коментарів в YouTube, запрошую в свій затишний телеграм-канал «Кафе Маскульт», де ми можемо обговорювати більше. Роботи багато, тож до справи.
Номер уно, як мені подобається зараз говорити. Почнемо з гри в кальмара. Фінальний сезон, який вийде на екрани уже цього літа. Після того, як перший сезон підірвав інтернет, Netflix продовжив цей серіал уже на цілих два сезони. Один ми нещодавно розбирали, прикріплю десь тут лінк. І тепер на нас чекає його завершення. Якщо чесно, у мене надзвичайно багато питань, ну ви по попередньому відео це зрозуміли. Тому що не ясно, чи зможе серіал втримати рівень напруги, який зробив його світовим хітом, особливо те, що стосується першого сезону. Чи отримаємо, головне, ми логічне завершення історії головного героя, чи буде знову дика та кривава гра, яка захопить увагу, знову ж таки, мільйонів глядачів. Чекаю з інтересом, але і з острахом, тому що в мене досі є питання, чи зможе третій сезон пофіксити все те, що зробив другий. Don't think so, але дивитимусь, аби перевірити, а потім, звісно, прийти до вас з контентом на цю тему. Франкенштейн Гільєрмо дель Торо, і це те, на що я чекаю найбільше. По-перше, Гільєрмо дель Торо просто майстер готичного кіно, і я люблю практично все, що він знімав. Він навіть майстер блокбастерів, серйозно. І тепер він знімає свою версію Франкенштейна, яка уже обростає класним кастом, класним трітментом. Побачимо, що з цього вийде. Круто, що в ролі монстра буде Джейкоб Елорді, який після «Ейфорії» і Прісцили стає все більш цікавим актором з різним спектром ролей. Побачимо, що з цього вийде. А Оскар Айзек зіграє самого доктора Франкенштейна. Боже, поможи, це настільки мій краш, що я готова з ним дивитись просто все. Оскар, якщо ти будеш дивитись це відео, напиши мені де-небудь, просто напиши, давай поспілкуємось. А тут ще й такий меч з режисером, адже Гільєрмо точно додасть свого авторського стилю, візуальної краси та моторошної атмосфери. В цьому я точно не сумніваюся, тому що це кор взагалі його творчості. Тому, Гільєрмо, передай Оскару, що я чекаю на його дзвінок. Тож по цьому фільму все, що можу сказати, і я вже хочу дивитись, несіть попкорн. Якщо є сумніви щодо Netflix і Гільєрмо, у нього непоганий вийшов Піноккіо. Я би навіть сказала, що це достатньо крута інтерпретація. Наступне – це Stranger Things, Дивні дива, фінальний сезон. Це, мабуть, буде один з найважливіших фіналів Netflix, адже свого часу Дивні дива, Stranger Things, саме цей серіал допомогли сервісу вийти на новий рівень популярності, масштабувати свою експансію на планетці. І тепер серіал добігає кінця, у нього величезна фанбаза, величезні очікування, були злети падіння, якийсь сезон просідав, якийсь навпаки був топовим. Побачимо. Побачимо, чи вдасться братам Даффер зробити епічне завершення, витримати цю кульмінацію і дати нам класний фінал. Чи отримаємо ми відповіді, наприклад, на всі питання про світ на виворіт, тому що їх назбиралося дуже багато, і автори не поспішали нам розкривати своїх задумів та секретів. І головне, хто цього разу не доживе до фіналу, якщо взагалі хтось доживе, тому що такий варіант я теж передбачаю. Є багато побоювань, але історія заслуговує гарного фіналу. Насправді, фани цього серіалу в першу чергу заслуговують на гарний фінал. Чекаю з ентузіазмом, я не фанатка, я, мені дуже подобається перший сезон.
І я подивилася всі, у мене немає нарікань, але от перший сезон був сок, а далі уже так. Але подивимося і обговоримо з вами тут. Наступне це Zero Day. Роберт Де Ніро та Джесі Племенс, ще один мій краш. В політичному трилері Netflix все частіше бере великих акторів для серіалів, ми тут можемо зрозуміти. І тут у нас сам неймовірний, прекрасний Роберт Де Ніро в головній ролі. Він зіграє колишнього президента США, який має розслідувати масштабну кібератаку, яка призвела до гибелі декількох тисяч людей за один вечір, що звучить дуже моторошно. Тому зав'язка така цікава. Сюжет обіцяє нам змови, шпигунів, політичні інтриги, конфлікти, все, що хочете. І це той випадок, коли каст вже робить серіал вартим перегляду, ну і плюс зав'язка, синопсис теж достатньо пікантні, я б сказала. Але знаючи Netflix, все може піти не за планом будь-якої миті, тому ми дивимося з пересторогою, але й оптимізмом. Схрестили пальчики і нехай вдасться. Наступна позиція в нашому рейтингу, якщо серйозно, наступний е, серіал мені дуже цікавий. Називається він Wayward. Я не знаю, як його перекладуть українською, і це трилер з Тоні Колет. Крашиня моя, <laughs> багато краще сьогодні. Цей серіал зачіпає тему виправних таборів для проблемних підлітків. Є таке поширене явище в США. Я якраз на цю тему бачила декілька документалок на тому ж Netflix. Дуже рекомендую, особливо якщо тема цікава для вас, а не просто там вечір зайняти. І це завжди виглядає, ці табори, дуже жорстоко та моторошно, тому цікаво подивитись, от, що вийде в художньому плані. Тоні Колет в головній ролі – це реально великий плюс, бо вона зазвичай, по-перше, не грає в поганих проєктах, зазвичай, буває всяке. А по-друге, вона грає в достатньо нестандартних історіях, цікаво. А її харизма така, що може заживити енергію, напевно, якесь місто у нас тут в Україні. Серйозно, вона настільки круто грає, що завжди мурашить. Тому давайте вже несіть цю прем'єру, побачимо, що з цього вийде, обов'язково потім з вами тут обговоримо в проглянутому на Netflix. Наступний серіал – це The Woman in Cabin ten з Кірою Найтлі, і це психологічний трилер на основі роману Рут Веа. Це дуже відома письменниця. Вона якраз пише в жанрі детективних трилерів, трилерів, детективів, як хочете розставляти ці слова. І її книги не зовсім моє, я читала, тобто я, ну, не просто воно мені не нравиться. Сюжети у неї завжди цікаві. Так, так буває, що сюжет реально цікавий затягує, але написано так, що ну навіть цікавий сюжет і зав'язка і розв'язка не сильно затягує, бо багато там бутафорщини, розфокусу на якихось брендах, я не знаю, чи це навіть продакт плейсменти. Але сьогодні ми не про це. Хоча я би хотіла поговорити, що не так з Рут Веа. Я подумаю, тому що на цьому каналі вже книги не так сильно люблять, як кіно і серіали. Ну, таке. Але тут ми маємо екранізацію. Я люблю екранізації Netflix, саме такі серіальні. Їх дуже багато хороших прикладів. А також ми тут маємо британський саме психологічний трилер і Кіру Найтлі в головній ролі. Теж моя крашиня, господи, одні кращі сьогодні. А британці насправді вміють знімати подібний жанр дуже добре. Тому, знову ж таки, будь ласка, не підведіть. Чекаю хоча б заради атмосфери і такого класного касту.
Наступний Electric State – це теж екранізація, в головних ролях Кріс Пратт та Мілі Бобі Браун в фантастичному фільмі братів Руссо. І якраз екранізація тут графічного роману одноіменного Саймона Столенхага. І поки що все виглядає достатньо перспективно, але я не читала цей графічний роман, тому моя думка буде дуже поверхнева. Якщо ви читали і ви вже бачите, що щось іде не так, напишіть. Тому що не так піти може багато, оскільки режисери брати Руссо. У них в портфелі є роботи з Netflix, і це якраз найбільший мінус і погана новина, тому що саме ці роботи в копродукції з Netflix – це те, що виглядало достатньо пластиково і ну, дуже оце Netflix style production. Ну, не кіношно, не було там магії кіна. Але надія є. І надія полягає в тому, що лор цього світу, він дуже крутий, він багатий на всяких персонажів. Це, по суті, антиутопія, постапокаліпсис, ну, клас, все ж круто. І всякі електричні істотки прикольні, ну, або не всі прикольні. Тому заради цього, заради лору і заради Кріса Прата, ще одного мого краша, господи, я дивитимусь, потім вам розкажу. Наступна – це Ріп, кримінальний трилер з Меттом Деймоном і Беном Аффлеком. І це щось новеньке, тому що таких тандемів такого рівня на Netflix ще, напевно, не було. Деймон і Аффлек вже мають дуже довгу історію спільних проєктів, і як режисери, співпродюсери, і актори, і часто у них виходить щось вартісне. Тут вони у кримінальному сюжеті про поліцію Майамі, яка знаходить схованку з мільйонами доларів, і там починаються розборки, всякі різні цікаві. Сюжет натякає на інтриги, скандал інтриги, <laughs> розслідування, зради та корупцію. Це абсолютно не мій жанр, але я дивитимусь, хоча є припущення, що буде як в випадку з братами Руссо, дуже Netflix style production, але сподіваємося, що все буде гаразд. Наступне, я не дивитимусь, але я дуже хочу проговорити, тому що це, блін, травма. І це «Відьмак». Новий сезон, <laughs> якого ніхто не чекає. Що тут сказати? Після того, як Генрі Кавіла замінили на Лайама Хемсворта, в принципі, і так стало ясно, що у них все погано, ну тому що актора просто так не міняють, це ненормально, тим більше, коли у нас склався образ. Багато фанатів втратили інтерес, але все пішло лісом <laughs> задовго до цієї заміни, і фанати, включно зі мною, людина, яка прочитала всього Відьмака і перечитає ще раз, і грала декілька разів, повністю проходила Відьмака, все стало хріново ще на першому сезоні, хоча надія реально була, коли екранізація була першої частини. Поки що не бачу шансів, що серіал врятують, але побачимо відгуки, бо дивитись не хочеться реально. Наступне Wednesday, другий сезон. Перший сезон став абсолютним хітом. І другий ми чекаємо з великим нетерпінням і височезними очікуваннями. Це якраз найбільша проблема Wednesday, але мені здається, що їм може вдатися. Хочеться вірити, що серіал зможе повторити успіх першого сезону і, головне, додати щось нове. Просто зараз недостатньо зробити умовний сіквел першого сезону. Зараз треба додавати щось нове. Інакше це дивитись не цікаво. Я думаю, не треба тут пояснювати, ви і так це знаєте.
Але будемо сподіватися, що творці збережуть атмосферу цього іронічного, але й готичного детектива, який всім нам так сподобався. Мені особисто подобається Венздей, хоча спочатку я крутила носом. В результаті подивилася за один вечір, а потім, ну ніч, ладно. Потім передивлялася вже двічі і подивлюся з великим інтересом на другий сезон і, ймовірніше за все, поговорю потім про це з вами. Наступний серіал Running Point, поки не знаю, як буде перекладено українською, це спортивна комедія з Кейт Хадсон, де її героїня стає президенткою баскетбольного клубу з назвою Waves, і там розвивається її історія злетів і падінь. Чи буде це новий Тед Лассо? Можливо, але атмосфера трейлера натякає, що буде кльово, смішно і драйвово. Схрестили пальці, сподіваюсь, таке буде. Тим більше я скучила за Кейт Хадсон, давно її ні в чому не бачила, такому вартісному або свіжому, тому хай вам вдасться. Наступна історія – це «Ножі наголо», третя частина. Я, звісно, вже проговорювала цю прем'єру, помилково віднісши їх просто до блокбастерів, але най буде. Райан Джонсон повертається з новою частиною цієї франшизи. Попередні фільми, ви знаєте, були непогані, особливо перша частина була топ, друга частина була вже Netflix Style Production, цей всратий пластиковий. Але очікування великі, оскільки там накручують наш інтерес, деталі сюжету поки невідомі. Але починають випливати подробиці касту, це класно. Враховуючи, що Netflix останнім часом прям дуже сильно любить і цінує такі зіркові касти, я думаю, що сюрпризи на нас точно чекають. Наступне – це Джинні та Джорджія, третій сезон. Перший сезон був дуже крутий, дуже. Я передивилася його уже двічі. Мені прям дуже сильно зайшло. Другий трохи просів, а третій, ну, подивимося. Головне, щоб сценаристи не загубили хімію між акторами, тому що дуже часто так буває, коли ми вже тягнемо, я перепрошую, кота за бомбончики, бідосю, витягуємо з персонажів якісь нелогічні ходи дії історії, хімія втрачається. Фінал другого сезону, до речі, лишив мало шансів на те, що третій вийде хорошим, але надії все, що з нами, тому що е, все ще жевріє ось ця потужна потужність першого сезону, з якого ще можна вийти на якісь рейки кльового сюжету. Останній сезон Ю. Цей серіал розпочався як напружений психологічний трилер. Це, до речі, екранізація. Ті, хто читав, кажуть, що не вдала. Але з часом якість самого серіалу, напруги і трилерної частини, вона дуже сильно знизилась. Фінал буде, який буде, побачимо. Не думаю, що сильно сумуватиму за цим серіалом, за цим героєм. Він мені... Це тільки частина прем'єр, які очікують нас на Нетфліксі. Ще цікаво було би подивитись вам з цього списку. Можливо, у вас є якісь уже заготовлені фаворити. Поділіться обов'язково в коментарях. Також нагадую, що коментарі конструктивної критики роблять цей канал кращим, а коментарі підтримки роблять моє психічне здоров'я стабільнішим. Дякую, що подивилися. Ставте ваші реакції, підписуйтесь та ставте дзвіночки, аби не пропускати нові відео, які я вже побігла для вас готувати. А попереднє відео ви можете подивитись десь тут. З вами була Оленка. Всім па-па!